Продовжуємо жарити свої сирнички, наливаємо олійки ще. Ой, закінчилася олія, що ж робить? Блін, треба бігти в магазин, не вийде дожарити. А ні, секрет я вам зараз покажу. Та-дам! От так от у запасливих людей все робиться. Економиться час, купується велика бутилка, наливається в меншу. Хто ще так робить, а ну напишіть. До речі, якщо бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. А ще у мене є гібіскус кімнатний та всього по сто гривень, уявляєте? Посадите собі, з нього і чай можна заварювати з гібіскуса. Ви ж знаєте, що це каркаде. Тому поспішіть до мене в особисті повідомлення. А дивіться, які у мене оладки получаються. О! Ну, не, не без таких, звісно, можуть і такі получитися. А ось ням-ням-ням, смачно.